Писатимуть всеукраїнський радіодиктант національної єдності в тилу і на фронті, на тимчасово окупованих територіях. Ми всі разом будемо творити цю хвилю єдності. І диктуватиме цьогорічний радіодиктант народна артистка України Наталя Сумська. Пані Наталю, вітаю щиро.
Щиро вітаю все українство світу, хто нас чує, хто писатиме, хто долучається.
А написала цьогорічний радіодиктант письменниця Євгенія Кузнєцова, авторка
У просторах, яким немає меж, не згубишся, як на вітрах полова. Море перелетиш і не впадеш, допоки буде в серці рідна мова.
Росіяни хочуть, щоб ми стали схожими на них, скніли у вічній гризоті. І останнє речення. А ми будемо жити цікаво, всупереч історії і заради тих, хто після нас говоритиме нашою мовою. А ми будемо жити цікаво, всупереч історії і заради тих, всупереч історії і заради тих, хто після нас говоритиме нашою мовою.